Де він там? Ну, треба постукати, ми ж чемні. Доброго дня. Хлопці, як відпочивається? А ну. Це добре у вас? Ніхто не обіжає, те в теплі? А це у нас хто? Як його звати? Вова. Вовчик відпочиває. Вова, машини крадуть. Вова, стоянку розробили.
<laughs>
Вова, машини крадуть. Вовчику.
Жестяк.
Вов... Вов... Вовчик спить. Вова, машини покрали. Зараз хазяїн приїде, да? Машини, хлопці, машини крадуть, ідіть, спасайте. Да, воно витягують за тросами витягують. Витягують тросами, хлопці, машини крадуть. Дивіться, служба йде, солдат.
Вообще охорона супер.
Да. Зараз ждемо слідчу оперативну групу і перевіримо номера. І це треба машини якось розібратися, ну, це псевдоволонтери чи ні, чи це, ну, дійсно військові. Там машина передок.
Если реально военные, то надо, конечно, будет это, ну, извиниться и это.
Я вибачусь, якщо щось, да. Я, я, я вибачусь, ну.
А если это, блядь, какие-то ряженые, машину забирать на передок нафиг и всё.
Да. Зараз Серега в Латвії перевірить, як туди заїжджали.
Вася, я не буду вибачатись, тому що ці невідомі військові використовували військову машину для рейдерського захоплення. На відео чітко видно, що ця машина під'їхала, щоб зрізати і відтягувати, відривати цю лестницю.
Да, є. У кого є відео, де лестницю з'їж... Оцей автомобіль стояв і лестницю зривали? А, на флешку? А, а на екран ми можемо пойти показати? Ні-ні, відео, відео покажіть. На телефоні, можливо, є. Ми, я, не показував, Дань. Я, я в ефірі показував. А, а ну ми зараз підемо. У, на екрані там можна подивитися у вас?
На телефоні.
Ідемо подивимося.
Поки що на телефоні.
Ну, на телефоні зараз зайдемо, побачимо.
От якраз там, де стоїть зараз цей вагончик, там стояла оця військова машина, і цей недовійськовий використовував її.
Отут? А, ти вчора бачив, да? Ти, ти був тут.
Да, він використовував саме військову машину для рейдерського захоплення.
Не, ну слушай, если это даже военные, ну это репутацию за собой портит, конечно.
А на екрану нема у вас, случайно?
Можеш показати на телефоні відео?
Тут не знімаю, тут це.
А, що?
О. Ні, тут просто підключаю. Тут.
А, ні-ні, я не показую нічого.
Ігор, можеш, будь ласка, це? Дати відео, де.
Зараз ми, можливо, зараз відео. На, на екрані можна подивитися на, на комп'ютері? А на в телефоні?
На телефоні, так.
Ну, зараз на телефоні нам покажуть.
Да. Що, йдіть, не йди, я буду крутити.
Покажіть телефончик, будь ласка. Ми зараз так, в темноті українці хочуть побачити.
Ладно, я понимаю, если даже военные, ну хорошо, пацаны, блядь, что-то деятельностью занимаются.
Можна вас показувати?
Деятельностью занимаются. Ну, военные машины прятать надо, и форму надо прятать.
И на своих машинах в цивильной форме заниматься деятельностью какой-то предпринимательской.
Ходимо на машину. Зараз ми подивимося. Можливо, місцеві брешуть, ми зараз побачимо.
Та сторона говорит, что это местные задували баллонами и что-то это, драться.
Ви вчора кого-то балончиками.
Я баллончиком дул, когда они резали болгаркой лестницу, я сверху надул баллоном.
Вот они говорят с той стороны, что типа, да, вы здесь, что местные задували и лезли драться провоцировали.
Баллоном я дул. Не, потому что они, не, они резали э, лестницу. Вот, ну.
Ні, давайте положіть телефон на стол. Дань, ти мо- може один телефон зараз? Включайте.
Так що я зафіксую на відео тільки що е, ці представники ось взяли болгарку і все, почали різати нам лестницю.
Це коли вони заб'ють.
Раз, е, ось два.
Це військовий автомобіль стоїть збоку.
Е, це будівля,
Да, да, пікап той, Mitsubishi.
Да, ты видишь.
Зараз, зараз.
будівля, на якій я право власності. Ось вона. Зніму, щоб було видно.
То поліція стоїть.
А это будки еще не было, да, получается?
Да.
Ні, ще не було, там пікап.
Следующее.
Що, що ви делаете?
А, вот, оце тут, да, да.
Мужики, так они ж при вас это делают.
І поліцейські відгоражують.
Это приватна власність. Ми даємо їм це робити. Зараз вони це роблять, не роблять. Я тут стою. В смысле, він же воно крючок цепляє. Ви що робите? Ну, ребята,
Да.
От, пікап.
вы же при вас делают.
А это...
Они хотели оторвать лестницу. Что туда?
Срезали болгаркой, типа, А потом хотели вырвать ее.
Ты куда едешь? Ну, а вы смотрите, что они творят. Ну, вы что делаете, полиция? Полиция, ну, ребята.
А что это, полицейский забирает, да?
Так они же лестницу снимают.
Это?
А поліцейські вчора на, на чій стороні були?
Они меня отталкивали.
Да, на тій стороні.
Отталкивали вас, військового?
Нам снимают, вы ж ребята.
Да, да.
Один из них ударил
О, дивіться,
А это кто? Вот это
меня.
зараз паде, о, дивіться, зараз
кто там?
Какой дозвіл?
паде.
Ты что
А это вот этот, который...
А вот за, за ногу тянули вот
творите, ребята?
Вот.
Вон, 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 вон мужик.
этого же. А, головой ударился.
Это, это, он головою ударився, да? Он був, це він в лікарні зараз?
Да, да, да. Да.
Приватна власність, вони ж знімають, ви що робите?
І от поліцейські відштовхують військового.
Ну, это беспредел.
Поліція, реагуйте, це приватна власність.
Один, вот этот, кстати, то, что сейчас ходит, он меня вчера ударил, типа, ну, командир роты только один за меня вступился, все.
Рез, рез, рез. Все. Да, ребята, все. Ребята, поліція, это приватна власність.
Тобто поліцейські були на стороні рейдерів.
У меня тоже друга группа, он колено сильно болит.
Перестаньте дергать, я вже попереджаю. Я стою, я не трогаю. Ну ви ж бачите, що Попереджаю вас останній раз. Ви ж бачили, що чи ні?
Бачите, він підходить і мене попереджає, щоб я...
Ничего не перебивайте. Вот, ламають, на глаза була.
Що ви, а, а що ви могли ламати? А машина де?
Они
Покажіть машину. Де відео, де машина стоїть?
А вы Да есть, да есть, есть. Ну, было что-то.
Я побачив, я з вами стояв.
Ні, ні, ще покажіть, щоб номера, щоб...
Вони зачепили лестницю.
Це та, яка з
Це приватна
Це
п'ятерками була?
власність.
Mitsubishi Pajero.
Документи.
Пікап.
Хай роблять на своїх документах, це приватна власність. Це не житлове приміщення, приватна власність.
Ну, ну пописали.
Я спокоєн, не трогайте, будь ласка, лестницю.
Це поліцейський покривав от дії злочинні. І от бутилку,
Это не...
Да, что там лазит?
ба- бач, бутилку розгружають, от поїхав маніпулятор.
Ага.
Это вчера, да?
Да, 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 да.
А трупы когда вчера выписали, да, чтобы убрать этот...
А где видео, где машина? Ну, Пока...
Ну, найди видео.
Найди відео, де машина воєнна стоїть іменно. Щоб крупним планом, щоб ми, ну, вдруг ви нас обманюєте, ну.
Да не, мы вам сейчас
Та я, я знаю, хлопці, ну, ми, ми
А, от покажи це, а ну назад, назад, дивись,
Нет,
показуємо правду.
подивись, покажи, покажи, дивися.
Фотографуємо руку этому.
Це отой, це, це отой, як я зараз одну покажу. Дивіться, це...
Це те, що підходив на нас, да.
Бля, щас.
Это фото, да?
Треба протереть, наверное.
Это фото?
Щас. Это фото, да?
Да, це фото.
Це оцей військовий, який показував, да, він дійсно УБДшник. Ось він за, за руку, за руку, бачите, чи справжнє УБД, ми не знаємо.
Але ще справжнього буде.
Так далі фіксую, ну, порізали лестницю, тільки що була.
Це... Покажіть машину, будь ласка, на відео.
Ні, це, це супа.
Ее сейчас не... А, на видео. Сейчас, надо дивитися.
Найти супа.
Перематуйте.
Порізали лестницю, тільки що була драка.
Супа. А ну, ну, а ну, дозволь, дозволь, я протру камеру.
Так, зарядка йде, але дуже погано. Да, попотирай.
Це вже хоча.
Ось Л двісті, а, зараз, зараз, він тут. Він збоку стоїть.
Вчора відео показували, що там була, зелена скидували.
А вона є.
Ти мені скидував вчора, подивись на...
Да, я, а, я тобі скину, зараз подивлюсь.
Вона все збоку тут стоїть.
Ну, я не бачу її.
Ну там тільки ж задню частину було видно.
Да, там задня частина.
Ну, не важно.
Да.
Ти вчора скидував, вчора подивись.
Да, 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 зараз, зараз от покажу.
А, там є перше відео, ну, є, зараз. Ось ось драка вже пішла.
То покажіть все.
Ось
На відео, щоб було понятно, у нас
А.
А, да, все, да.
продовжується ця епопея з цими хлопчиками, нальотчиками. Ось один,
І от там.
ось другий, ось вони тепер, грубо говоря, військовим автомобілем
І от. А, оце якраз. Ні, це інша машина. Да, це Mitsubishi, да.
А та, яка стояла вот здесь, яка втекла, поки поліція їхала.
Да, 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 да.
Да, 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 то там ее
Оце ж неї дергало.
вхід
Она втекла, вот он сейчас.
Ну, вона стоїть.
на, ну, до нас в приміщення.
А зараз тут стоїть оцей вагончик, який вже припис є на забрати його.
Ну, тобто все фіксую, щоб було все видно.
Нет, еще вагончика нет, он сейчас подъедет, он его ставит.
Тобто вони внагнали тут військових автомобілів.
А вон та машина стоїть, вон той мікроавтобус стоїть.
Опять же, це скора, те, що була там.
Да, так они с пятнадцатого Ну,
Ну, це показують, що вчора було. Вчора військові автомобілі задіяли в тому, щоб виривати лестницю і все остальне.
да они с пятнадцатого числа уже будут.
Ну, нехай люди самі скажуть, хто в цій ситуації справ.
пятнадцатого тут еще.
От ваша думка, от напишіть зараз, напишіть. Люди оці, да, що тут сьогодні було, вже трошки розійшлися, да. Поліція. Хто правий в цій ситуації? А ну, скажіть свою думку. Чекаємо. А? Да.
Ну, дивіться, я.
Там не видно нічого. Та я видно, треба буде виложимо те, те відео, господі. Не видно ні воно, ні стоять. Я сьогодні показував на київському ревізорі стрім, там стояв військовий автомобіль, який вчора виривав. Отут він стояв, на в'їзді спеціально, щоб на машини не заїжджали. О, може, слідча оперативно їде.
Ну, бачите, треба йти вже.
Хух.
Вже хлопці дадуть.
Все, до побачення.
Да.
Всього найкращого.
Ні, я просто повербанк взяв.
А, дайте ще трошки.
Да.
Я оставлю, може, хтось останеться до кінця, якщо можна.
Та ні, я, у, є у Ігоря повербанк, да.
Ігоря.
А я йому да, це ж його.
Це мене два телефони сідають просто. Ну дайте хоча б півгодини з поліцією
А,
А можете підійти, він залишить на битовці.
попрацювати.
На...
Я не заберу, ну реально, воно.
ну, понятно. Добре, добре.
Якщо можна.
Тоді залишіть охрані.
Да, до, добре, дякую вам. Доброго дня.
Дізнавач Дніпровського управління поліції Харитоненко Кирило Олександрович.
Харитоненко Кирило Олександрович, дізнавач. Доброго дня.
Слідча оперативна, правильно?
Так, так, так.
Ага, все добре, я.
Зараз я пропоную вас підійти до вас, я так розумію.
Да. До... Ні, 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 ми не.
Ну, тут двоякая ситуация сейчас.
Ну,
Надо еще с этим э, бывшим э, э, директором, да, платили деньги, люди собирали, налоги платились, не платились, как это все было.
директором?
Понятно, что может здесь и конечная цель у новых кто арендаторов, кто хотят и под застройку это отжать, но это все разбираться и на контроле держать.
Яка утворила кооператив.
Ні, ні, так ми розберемося. Ми якраз тут, ну.
Тут надо, ну, сейчас ничью сторону принимать не надо, мое мнение.
Ні, ні, ми ні, ні в як... Можливо, я помиляюся, можливо, люди брешуть, ми не знаємо.
Надо разбираться, и, во-первых, ребятам тоже надо понимать, что это, бля, репутацию ЗСУ они портят.
Ну да.
На военных машинах, которые делают.
Да, в том-то и дело, что, ну, понятно, люди, которые тендер, ну, у них, ото- грубо говоря, получается, отобрали стоянку. Ну, здесь э, двусвойственный такой момент.
Ні, вони не
Что...
Все, телефон сел, блін. А ну, попробуємо зараз перес... Потримайте, потримай, будь ласка, так? Зараз я переставлю. Це може краще заряджає.
Слушай, ну смотри, еще один, вот прям вот, вот я вот слушаю, что говорят. Вот начали им за стоянку, а они за СВО начали принципиально, ну, трогать эти машины. Говорит, я понимаю, что да, типа, что, что она тут делает, типа, это, ну,
Надо оби- обида со вчерашнего дня, что, наверное, блядь.
Ні.
это люди начинают хвататься хоть за что-то, чтобы эту раскачать.
Ні, ні, це я начав. Ні, ні, вони мовчали. Це я сьогодні сам, я говорю, а що це за автомобіль? Чому тут стоять? Я хочу розібратися, хто їх привіз сюди? Чому вони не там, а тут?
Ну вот, бачите, вот они здесь, у них есть документы, и они реально военные, которые, ну, сейчас находятся в тылу, типа.
Не, ну может не до ротации, да.
Поэтому машины...
Ну реально ли реально это еще надо, ну,
Не, ну да,
Ми для того розібратися.
хотя бы, ну, я же не буду, я же кто я такой, чтобы я у них документы прям, это, ну, это их право. Мы же стараемся в правовом государстве жить. Правильно? <laughs> Да.
Mm.
Мы ж не придыхаем там.
Ага, зрозуміло. Е, сьогодні який момент саме?
Ну, сьогодні ми проводили збори і просто уточнити, чому ці машини ламають нам е, військові ці лестницю, ріжуть болгаркою, сривають.
Сказали, що... Тобто хочете на самоправні дії, так?
е,
Правильно я розумію?
Так, так.
Тобто...
Ні, ні, дивіться, хлопці, доброго дня. Я викликав поліцію.
Добре, добре. Сьогодні.
Да, сьогодні я викликав по сто два. Дуже дякую, що приїхали, довго їхали, але приїхали. Ситуація наступна. Нам місцеві, можливо, вони брехуни, а можливо, ні. Ми приїхали розібратися. Показали відео, що вчора, да, вчора цей джип тут різали.
Да.
Вчора в, машина на, на наземних номерах оливкового кольору, е, Міцубісі, він уже втінув, поки, поки ви їхали, цілу годину, його відігнали, але ці вони не зуміли відігнати.
Мітсубісі. Он уже
І вони е, брали трос, різали е, лестницю, сходи, і на машину військову рвали.
сходи.
Тобто трос виривали.
Вася, трансляцію включи на ревізорі.
Зараз одну хвилинку, у мене телефон сів, нема зарядного пристрою.
Ну, згідно ваших слів, вчиняли самоправні дії, правильно?
Да, але, але.
Дозвільних допомоги.
Коли вони заїхали, оце скора допомога швидка. Першу ніч вони там грілися.
Потримай, це я поки цього заряжу.
Залишалися і
Да, у них не було ще
Зараз.
грілися. Їх
цього вагончика, а потім вони вже приперли і хотіли нам заблокувати вихід.
і зрізати лестницю і заблокувати.
Почему они вот, вот там маленьку зрізають і хотіли, щоб заблокувати обезьяны.
Так, хто буде писати заяву сьогодні?
Я буду писати заяву, да.
Ви будете звертатися, так? Е, так. Уповноважений, підходьте, з, приймайте, він прийме вас заяву, ваше питання.
Ні, давайте зараз, поки час не, не втрачати.
Я, я підійду зараз.
Треба ці вияснити автомобілі.
Я зараз все встановлю.
Можливо, можливо, вони військові, моя пошана. Але якщо це псевдо військові автомобілі, є такі люди, УВБшники, які їздили туди, фотографувалися, отримували просто УВБшки, а зараз їздять по Києву. І, можливо, можливо, калашматять людей місцевих. Ми зараз створюємо народи Т Ц К.
Угу.
Це вівторок буде відповідь від сухопутних військ. Ми вже звернулися до них. І зараз ми хочемо з'ясувати. Вони мені показували, що він, у, у нього є У В Б, він ветеран.
Угу.
Але вчора цей, цей ветеран виривав, ламав руку, людям руки. Є фото?
Да, видео, фото, все.
Бив. Є відео.
Сегодня жесткие, даже жесткие стволы были.
Цей, цей військовий каже, що це його парковка, він довірена особа оцієї жінки, ФОПа.
Угу.
Вот. Ці автомобілі тут стоять вже четверо, скільки тут?
пятнадцатого.
А он вони, кстати, вот они.
п'ятнадцятого числа.
Я до них зараз підійду, почекайте.
Вот. Ці автомобілі стоять з п'ятнадцятого числа. Чому вони не на фронті? Чому вони не спасають життя наших хлопців? Чому е, стробоскопи стоять на автомобілі? Хто дав дозвіл на це? Хто завіз ці автомобілі? Якщо ці автомобілі не належать зараз нікому чи якомусь фонду, то не краще, щоб зараз військові приїхали, зараз на їх забрати і передати їх на фронт. Ваша думка яка? От взагалі, от просто. Якщо це псевдо УВБшників, ветеранів.
Це, ну, дивіться, ви ж, це ж ваша думка, правильно? Це момент потрібно встановити, правильно?
Да, да.
Ви, ви, правильно, для цього ви повинні звернутися.
Ну, для цього ви потрібні тут нам встановити.
Тому я ж вам пропоную звертатись, ви мені на даний час покажіть, що було видозмінено за цей час. Подивився подалі.
Да, а, а,
Не снимай, когда я буду сейчас.
Ви, ви потім підійдете до них, поспілкуєтеся.
Одну хвилину. Я включаю ревізора.
Ви будете заяву?
Да.
а ну, давай, відійдемо, машина.
Ще одну хвилинку, я ефір включаю. Ефір включаю.
А може всередину зайдіть? Всередині напишете.
Начать ефір. Та ми на капоті тих машинах будемо писати.
Да? А ну, як варіант.
Ні, ви будете писати, я буду. Я.
А от тоді на капот давайте машини поставите.
Да. Зараз.
Якраз будете фіксувати.
Якраз, може, це буде початок народного Т Ц К. Все-таки, може, воно потрібно.
О, нас знімають, між іншим, дивись, нас знімають на телефон.
Воно нас знімають, бачите, я їм рукою помашу зараз. Серега, помаши руки, нас знімають, воно хлопці стоять.
Там ще червона якась машина біля них стала.
Може, хто їх знає. Ми зараз покажемо їх ліца. Може, ці люди вже в інших містах були е, помічені.
Вася, можеш, будь ласка, їм крикнути: воїни, тут крадуть землю у народа України.
А. Да, зараз я вам дам паспорт.
Інтересна буде реакція цих воїнів, котрі давали присягу українському народові.
Будь ласка. Ну, зараз заяву на- на- напишу, я ще раз до них підійду. Зараз до них піду, покажу їх обличчя, можливо, хтось їх знає. Дивіться, вони на стрім, стрім дивляться, то зараз я переключусь одну хвилину на себе. Раз і два. Народ, можливо, ці машини десь були помічені. Хтось бачив на якихось заходах, десь приїжджали віджимати щось. Оце один автомобіль. Можливо, я не знаю. Якщо це дійсно автомобіль військових, я їм пожму руку, вибачусь. Ми повинні в цьому справі просто всі разом розібратися. Це перший автомобіль, а зараз покажу другий. Можливо, дані автомобілі десь були помічені, десь на якихось заходах були, вже не перший раз займаються цим. Можливо, не займаються, я не знаю, я не буду стверджувати. На стробоскопах, оці номера машини, десь хтось бачив, десь вони були помічені, пишіть нам в лічку. Можливо, є відео в інтернеті, можливо, калашматили людей, можливо. Якщо ні, то я вибачусь. Ну як вибачусь? Я ж, я ж не стверджую, я хочу розібратися. Чи потрібно таке народне Т Ц К? Тому що поліція ж їде тільки тоді, коли жалоби йдуть. А до цього поліція ж не їде у нас. Не дай Бог, що тут...
На ревізорі додай мене.
Журналіст Укртаймс. Щас, одну хвилинку. Спецкореспондент. Спецкореспондент Укртаймс. Щас, Серега. А, директор. Так, сейчас, Серега, бля. Так, Серега, давай заново. Я тебе гості. Три крапки. Так, переходжу на латиша. Е, в Гостомелі.
Так, прийнять.
По якій вулиці?
Та без вулиці пишіть. Пишіть Волоцюга.
Потрібно вказати.
Пишіть Волоцюга. Я до вас заяву лічно получаю. Тому що коли поліція відправляє мені якісь документи, то вони по дев'яносто днів йдуть.
Вулиця яка?
Волоцюга пишіть.
Да, да, ну получается, ну, типа, это ж не так делают.
Будинок.
Та ні, то не вулиця Волоцюга, це я Волоцюга. Без, без, без хатько.
Батько.
По большому счету, смотри, я
Так, всі машини на да, всі машини на, на, на передок. Якщо вони для того, щоб колошматити людей, то ці машини треба на передок. І приїхав військовий Фіть. Я, я вибачаюсь, а як ваш позивний? Фітіль? Фітіль приїхав, ось. Дякую вам. Він побачив стрім, єдиний е, воїн, воїн, захисник нашої держави приїхав підтримати нас, побачив це свавілля. Можливо, ми помиляємося, ми зараз розберемося.
Ну да, да, поэтому.
Якщо це дійсно... Ну, якщо вони військові, чому вони не з нами стоять зараз тут? Чому вони там, от, от воно, воно вони стоять?
Да, потому что тут, ну, честно, я не знаю, там же ж не все военные, это только один. То его друзья вообще-то, ну, которые, поэтому.
Ну да. Я понял. Група, група підтримки. Ну ні, ну треба підтримувати своїх воїнів наших.
И то он говорит, что он имеет отношение к этим машинам.
Вася, а, підійдеш до тих е, військових е, у чорному і скажи, будь ласка, воїни, по-перше, воїни видавали присягу народу України, і по-друге, зараз тут аферисти, використовуючи е, закони України, крадуть територію у народа.
Да, Серега, да, Серега.
Народ приходив, ви їх бачили.
Так він же ж представник.
Допоможіть.
Я скинув, громада просила, у нас є група створили, громада просить ссылку, щоб, да, привіт. Щоб ми, щоб ми скинули, да, і ми скинемо.
Київський ревізор і ГО. Я, я, я напишу.
Ні, ні, я маю на увазі до тих недовійськових у чорній формі, котрі ховаються, не можу сказати.
А, да, да. Так ми зараз поліцію підемо туди, ми зараз побалакаємо, зараз поліція в них буде питати, що вони, да.
Поліція вже там.
А вже там? Може, то туди, ні, ну, то сюди, ладно, там поліція вже їх опитує. Без нас.
Мені такі військові реально бісять конкретно.
Так це все договорняки. Вже другий рік має, ну, якби такі протистояння.
Нема нікого, один тільки воїн приїхав, захисник. Уже скільки, два часа десь години стріму, показуємо, що робиться. Можливо, ми помиляємося, можливо, хтось з цих людей знає. Оці машини, да, машини на фронт, але вони тут стоять. Ні, можливо, на ротацію приїхали, але вони новенькі, вони ніде не царапинки нема.
Ні, це ротації зараз немає.
Ну, ротації, що, що, що?
Нема ротації. Ну, не, людей не вистачає, нема ротації.
Не хватає, нема ротації.
Нема ротації. Ну, є тільки ті, хто лікуються, либо хто після поранення у відпустці, от такі, як я, все.
Ага.
Вася, машини евакуаційного типу повинні бути або на фронті, або в автомайстернях.
А ви...
І все, більше ніде.
Нема. Я до вас прийду сам.
Ну.
Так, стосовно чого будете заяву писати?
Стосовно, можливо, можливо, дані автомобілі, оці, що стоять, ось вони, так?
Про знахід.
Знакідку даних автомобілів. Кому, щоб ви з'ясували, кому вони належать, хто їх завозив сюди, чому, а, які ось частини військові частини належать?
Які військові частині вони?
Дивіться, показую, бачите, фотографія зроблена
А, ось що, дивіться, дивіться, стоп, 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 зараз камери переверну, одну хвилинку.
в середу в тринадцять п'ятдесят.
Зараз, зараз, одну хвилинку. Це, це, я на вашу, навіщо вони, так, показую. Оце цей автобус, бля.
Давай покладу, покладу.
Зараз. Зараз, одну хвилинку. Ось оцей автобус, бачите, ось він стоїть.
Там,
Перекривав, швидка.
Перекривав, перекривав заїзд, щоб люди не заїжджали.
там видно зверху,
Ви стосовно знахідки цих автомобілів, правильно?
Оно він стоїть.
Да, двох, двох
Да.
тут зверху видно,
і там ще є.
Добре.
Ось він і, і воно він стоїть, жовта криша, да.
коли зроблена фотографія. Ось, бачите, в середу в тринадцять п'ятдесят.
А можна увеличити? Можна на телефоні увеличити, щоб було це видно? Оце вагончик стоїть, кусочок.
Це на його місці була школа, швидка.
Увеличте пальць, да, от так. Зараз так, ось о.
Це щоб було видно номерний знак.
Номера, зараз, зараз, ось він. І на цьому телефоні теж я покажу. Що ж так погано показую. Тривога у нас.
Він просто, а не там чуть-чуть там.
Це вітряно.
Це сама швидка.
Ось о. Зараз я покажу їх.
Є, да. Угу.
Да, сонечко. Наберу пять минут, если не срочно.
Да, кваліфікація.
Давай. Ось друга машина. Ось вона, яка блокувала. Вона жовтенька така криша. Вона стояла, отут блокувала, щоб машини не заїжджали. Можливо, помиляю. Зараз поліція розбереться, якщо вона розбереться.
Який час тут стояв автомобілі?
Ми з п'ятнадцятого числа.
Чотири дня, з п'ятнадцятого, да, з п'ятнадцятого.
п'ятнадцятого нуль.
нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого.
нуль першого.
Да.
Чому дані автомобілі військові, ну, як ми ну, розуміємо, блокували заїзд, заблокували заїзд людям, щоб вони заїжджали, сюди, ставили свої автомобілі?
Займаються так.
Ну, питань багато. Ми ж для цього тут хочемо розібратися. Можливо, мешканці брешуть. Як ви думаєте, а ну, народ України, хто бреше? Чия сторона? Мешканці чи власники, да, да, ну, як його, як вони називаються, воїни? Не воїни, а от ці УБДшники.
Те, що вони проти то
Хто?
Попередньо, так?
е, вони вчора її побили,
Ні,
Попередньо, так.
але ті, хто вчора не підвал, був, що ну, там точно щось.
що він не знає, якийсь місяць. Прав. Алекс, читаємо, чи точно непрості люди.
Два тільки автомобілі.
А, ні, три, чотири, чотири.
Евакуатор, шарики, У Б Д.
Це два ще де.
Можливо, вони шарики, якщо можливо, ні.
Скільки я доїхав до Оскарбаса, я до, до колеги набрав, він мені пояснив, як
Де У Б Д бреше, Т Ц К, герой.
Що, вчора
Кажу іншого.
Що ви як баби розберіться між собою і втік машину.
Ну вони уїхали, так?
Да, вона, вона вже поїхала. Вона вчора блокувала заїзд.
Такий, да.
От, бачите?
Поки ви їхали більше години, то вона, вони одну одну вже перегнали.
От, вона стояла, зараз.
А ще де одна?
Ось одна, друга.
Ні, я понял.
А третя ось за углом.
Чотири сказали.
Вот третя.
Е, то, то була нормального військового. Авто, дійсно був автомобіль військового.
Зараз, от. Так, не можу уловити цей от. Оп.
А ну.
От, ця машина.
Так, увеличивай.
Бляха, не ходить. Не все так просто.
Ти такий, мабуть, як я в техніці.
Та да. От.
У, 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 збільш, будь ласка.
Ні, не виходить.
Зроби скріншот і увеличь.
Ага, все, добре.
Зараз. Скрін і увеличь.
От можете покласти на автомобіль.
І, будь ласка, підтримайте нас, якщо це автомобілі спеціально для колошматіння людей, щоб ми разом проконтролювали, щоб вони були там, де потрібно. І нам відео хлопці скинули з передка, що автомобілі до- доставлені. Всім, всі повинні до цього долучитися. Серега, я правильно кажу?
О, Вась, ти розумієш, що у нас зараз війна, і оці всі машини кожного дня, коли вони не на фронті, це мінус життя воїнів. І оці тилові криси, котрі хизуються своїми ветеранськими посвідченнями, вони є поплічниками нашого ворога, так як ці машини не рятують і не допомагають нашим воїнам.
Фух. Ну що, я відео посмотрел, і мікроавтобус блокував заїзд тут, і другий автомобіль, який сьогодні втік, він теж блокував, стояв, щоб люди не заїжджали. Тобто вони перекривали, да, даними автомобілями в'їзд на парковку. Тобто дані автомобілі були задіяні в тому, щоб сюди не попадали автомобілі.
І взагалі,
Ну вот это, если честно, единственный их бог, что они...
да.
Э,
І взагалі військові не мають взагалі ніяких прав і повноважень займатися такими справами.
Якщо ви не військовий.
ну да, ну, и они...
Тобто, взагалі військового по Конституції України він не може займатися, приймати участь в таких заходах. Це що вже за військові, які займаються цивільними вирішенням питань?
А ему дала даже, а ей ФОП дала даже доверенность.
ФОП ще дала довіреність.
Ну он, значит, бывший
Це, це
Да, да.
військовий.
взагалі.
Ну, у нього УБДшка, але він на камеру сказав, що він дійсний, зараз він...
Звільнений. И ты мне сказал, да, что,
Ну, да.
Так у него доверенность от ФОПа, решать ее проблему.
Но у нього, но у нього, но у нього, у нього в дії написано, що він...
Нет, так пусть снимает форму, садится в свою машину и занимается какими-то предпринимательскими
что у него написано?
В УБД, в дії написано, що він ветеран.
деятельностью. Это же не на военных машинах делать надо.
Все.
Ну да.
Не, ну УБДшки у всех есть.
Вася, тебе трохи цей додам інформацію.
А.
Я навіть не маю в дії можливості додати ветерану, бо я не оформлював документи. Уяви, як він проштовхнув це, маючи всі чотири кінцівки, він собі зробив в дії ветерана, а я не можу досі зробити цього.
Без кінцівки.
Чего?
Я могу показать свою дію.
Ні, от, допустим, стоїть Фітіль, він теж каже, що в нього є.
TikTok не, не.
Ні-ні, я не показую лічні дані.
Я покажу вот э, меня.
От у, у, у Фітіля теж є, ну, в дії. Нічого ж так кажу, Фітіль, ну позивний, я не так називати.
А у тебя есть У Б Д в дії?
Да, да, посвідчення є. У Фітіля, у Фітіля є. Позивний Фітіль. Я так неудобно я кажу.
У Б Д чи ветеранське?
Фітіль. У Б Д чи ветеранське?
Є тільки номер неправильний.
Ветеранське.
Ветеранский.
Ветеранське.
А номер правильний в дії?
Как это, ну, получилось, что оно подтянулось, я не знаю.
Номер неправильний в дії.
Я его получил еще вообще э,
У кого? У меня.
Що неправильно?
Ну, от номер в дії У Б Д е, внесений неправильно, некоректно.
полтора года назад.
Некоректно.
Ну, сімсот п'ятдесят. Ну,